І так, сьогодні у мене трансляція. Е, Вона получилася, я дуже рада. Надіюсь, що е, запис іде, щось мені тут питає YouTube. Е, так, це запорука. Закрити. О, закрила повідомлення. Тепер я себе бачу, надіюсь, ви мене також. І так, е, сьогодні ми будемо відкривати ось таку коробочку. А трансляція чому могла не відбутися? Я забула, що сьогодні субота. І уже вечір, я вже повкладала всіх своїх діток і згадала, що в мене ж вечорниці, а я вас запрошувала, хто попереднє відео бачив, розпаковка подарків до свят від моєї подруги. І, як завжди, є ось така маленька коробочка, яку я, як правило, відкриваю в тишині, в спокої, коли вже всі мої домашні полягають спати. Ну от зараз якраз, якраз от такий от суперовий момент. Не знаю, щось мені здається, що якість відео погана, чи то в мене різкість, не знаю. Все рівно я збираюся відкривати цю коробочку. Що мені мішало почати відео раніше, вийти раніше в ефір, це те, що зараз я вам покажу. Не думайте, що я от на дієті і, і все. Я вам покажу, чим я займалася. От ще годинку тому я пекла налиснички. Запросив мій Давидик налиснички, дуже любить. Ну, я вирішила, ну, а чого ж дитину не порадувати? Я, як завжди, в себе на кухні, хто ще не був, от запрошую, все стандартно. У мене все як звичайного блогера, хто не знає, от, от більш-менш чистий куточок кухні. Привіт-привіт. Привіт, бачу, приєднуєтесь, значить, чуєте і бачите. Тут все у мене культурненько, чистенько, а все далі, ну, як у усіх на кухні, ну, ну ось так. <laughs> Налиснички, до речі, моя чашечка, йдемо зараз, я налию собі, налию собі водички гарячої і буду зараз відпочивати, насолоджуватися тишиною, що діти сплять, і це час якраз для мам. Якщо є такі самі мами, як я, не соромтесь, ставте лайк, <laughs> мені буде приємно. Так, накриємо налиснички, щоб до завтра не остили, виключимо світло. Я взяла собі кип'яточку. Е, ура! Привіт, привіт! Так, взяла кип'яточку, беру свою книжечку, книжечку, кажу, коробочку любу. Е, так, вітаємо, вітаємо. І ще, знаєте, що хочу все-таки я поставити тут на секундочку ще. Це все-таки це вечір, вечір в мене після душу, волосся ще толком не висохло, але тим не менше, так як я виходжу в ефір, я вирішила себе прикрасити. Ви знаєте, я вже лежала в піжамі, в ліжку, вкладала діток і, в принципі, трансляцію, про трансляцію я не думала. Але я згадала, встала, привела себе в порядок. Як бачите, дві сережечки, як гарно роблять вигляд. І буквально трошки ліпша футболочка, ніж піжамка. Бо я ж в піжамці, хто не вірить, я вам покажусь. Хо-хо-хо.
Ля-ля, ля-ля. Так, <laughs> це так, ліричний відступ. І так, так як я після душу, я перепрошую, але дівчачі наші радості, чуть-чуть губної помади, трошки кремчику, а то лице після ванни стягнуте. І зараз, зараз відкриваю вже коробочку. Будемо насолоджуватися. А так, чуть-чуть буквально так. Лице зволожити, порадувати себе. Починаємо. Може би, то знаєте, я вже думала зробити якийсь вечірок. Доброго вечора, доброго вечора. Е, я погано читаю е, ніки. Ну, бачу, що ви пишете, тому здороваюсь теж. Е, як сказати, зробити вечір догляду за собою. Е, я в цьому плані вже, не знаю, давніше якось забила, одним словом. Е, і треба мінятися, треба все-таки вертатися колись е, ще раніше. До речі, е, більйо сушиться, ну, все як, все як порядної хазяйки. <laughs> Е, так, зараз я намагаюся тут настроїти техніку, щоб було зручніше і мені, і вам. І будемо відкривати гарненьку пода- подарочок для мене від подруги. І так, присідаємо. Так, тут я вже вроді все зробила. О, так, до речі, як класно виглядають на камеру ці губи, я вже в минулому відео замітила. І цього разу я їх також сюди оприділила, бо вирішила, що тут їм гарне місце. О, ось тепер камера не буде рухатись. Так, і ось тепер я вже маю вигляд більш-менш нормальний. Отак не бігає все. <laughs> Якось так. До речі, знаєте, що тут стоїть? Хто пам'ятає таку іграшку? <laughs> Правильно, це Тетріс. Е, мої діти запросили е, в Єві, е, ми раніше ще купили, Давид е, все в Єви тягав-тягав, і він каже, мам, я теж хочу, ну він запросив е, оранжевого кольору. Е, Вроді як лист від Миколаєва він писав, все нормально. Пішов чоловік, ну як ви розумієте, у магазин, все купив, ну так, ти Тетріс купив? Так, купив, ну все нормально, такі, як заказували, ну так, як заказували. Одним словом, дитина відкриває коробочку, а там рожевий для хлопчика. Ну нічого страшного, у нас дві дівчинки, так що вони там між собою помінялися і все вийшло нормально. Так, щось я дивлюсь, що у мене місце для зйомки, трошки я посунуся все-таки. О, о, так якраз буде нормально. М? Ось отак поставимо. О, о, теплі краї. <laughs> Так. І так, що ми починаємо? Починаємо з того, що ми п'ємо теплу водичку. На ніч, може, і не треба, але мені хочеться попити.
У мене дійсно вода, хто не вірить, подивіться. І вона гаряча. Не знаю, чи видно, що пара йде. Ну, повірте на слово. М-м, водичка гаряча. І так, коробочка. Будемо відкривати. Ось такі у нас посиденьки вечірні. До речі, хто ще не зробив собі каву, чай, робіть, трошки посидимо. Я думаю, що хвилин десять-п'ятнадцять у мене точно є, поки Діанка моя не заплаче, а ліпше би вона взагалі не заплакала, і ми з вами трошки довше посиділи. І так, приємного чаювання пише. Покажу вам. І так, буду відкривати. Не хочу щось зараз, а може тако трошки нагну, щоб ви бачили, що я відкриваю. Піжамка моя. <laughs> І я звізда сьогодні. Ось так. Так, Христина! Привіт, Христина, привіт! Відкриваємо зі мною посилочку, подарочок. Так, хтось є, хтось вже вийшов. Ну я апа, продовжую. Так, п'ємо чисту воду. М-м-м, красота. Ой, щось така коробочка гарна. Ну, понятно, що тут не конфети. Так, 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 я максимально попробую нагнути, але, ну, це не файно. О! Так, щоб і ви бачили, і я. І так, що у нас тут? О, чекайте, чекайте, я, я мушу це відчепити. О! Я люблю розглядати такі маленькі е, дівчачі штучки. І так, тут у нас, е, це, як я розумію, це закладки. У мене, до речі, я почала читати е, книжки Ліз Бурбо. Хто не бачив, я е, в якомусь відео ще покажу, розкажу свою думку. І це буде мені якраз дуже доречно. Е, це закладки. О, такі класні. Тут можна навіть записати щось. Я е, зараз останнім часом, не то що зараз, останнім часом дуже мало читаю, але треба виправлятися. Так що я думаю, що з цих двох книжок, що у мене зараз є на черзі прочитання, я вже одну почала в процесі, досить цікаво, є про що розказати. Ну, це в іншому відео. Так, тут у нас, у нас тут, я так розумію, це жуйки з імбирем. Імбирні жуйки. М? Можна би навіть одну пожувати, мене якраз трошки горлишко е, поболює, але не буду. Так, чай. Як завжди, подруга мене балує чаєм. Різний, різний. Так, бері райбос. Звісно, моя, <laughs> чи то лі англійська, то лі іспанська. Ай-яй-яй, як хромає. До речі, подивіться, це всі різні. М-м-м, М-м-м. Боже, яка красота. Так, такі я вже колись е, пробую, пам'ятаю, що мала. Тут, дивіться, мені можна вже прям відкривати е, тиждень. Е, тиждень різних чаїв. Е, ні, чекайте, я, напевно, так, я не бачу, чи то видно. Е, і пробувати. <laughs> Чаювання, ні, це не тою стороною. Ось так. Ну, це, напевно, до мене, у вас наоборот. Ну, якось так. Так, що це у нас тут є? Ммм, конфетки. І це, походу, конфетки або ручна робота, або ось так. Так, я до камери не встигаю. Так, привіт-привіт. Бачу, ще, ще хтось приєднується. Ой, а тут ще всяка красота. Це, я так розумію, Наталя хоче, щоб я виглядала прям звізда-звізда. Не тільки тут, як сказати, в мене на футболочці, а, а й в натурі, тому що я віднедавна почала малюватися тим лайнером, що минулі, минулій посилці мені передали, а це вже, я так розумію, туш. Маскара. Так, вона запечатана, да, вона запечатана, не буду я тоді зараз відкривати. Вів'єн Сабо, щоб ви собі не думали, не хухри-мухри. От отак, отака, отака. Такої в мене ще ні разу не було. Вірніше, в мене вже давно нової туші не було. <laughs> Ну, так як в мене декрет скоро закінчується, треба виходити в люди. Так що будемо виходити. Так, це у нас що? А це в нас... Так, це у нас помада, швидше за все. І я настільки відстала від житті в цих планах, що навіть не знаю, з якої сторони відкрити. Але я таки відкрию, бо мені дуже-дуже цікаво подивитися, який колір і що там. По косметичних магазинах, признаюсь вам чесно, я не ходжу і вже давно не була, і тому я прям з радістю прибалдю, як зроблю собі шикарний, прям такий, знаєте, не денний, а іменно вечірній, вечірній макіяжик. Ой, яка класна помада. Я, мабуть, що зараз буду стирати свою гігієнічну помаду і попробую цю. Так, тут ще щось. Ай, це, напевно, я знаю, це, напевно, духи. Зараз, це духи, зараз ми подивимося. І що у нас це? Це у нас тіні. Палетка, палетка тіней, тінів. Як правильно буде, виправте мене, ви краще знаєте. Я наголоси зараз з дочкою заново вчу в школі, як зараз по-правильному наголоси ставити. В принципі, все. Так, коробочка і ось така палетка, яка вона компактна, в косметичці з собою носити прям супер. Супер зручно. М-м-м. Кольора прям мої.
Прям класика жанра. Отак. Отак. Кісточки тут, я так розумію, нема в комплекті, але й не треба. Я користуюсь окремо. Мейкап, мейкап. Так, ви мене не бачите. Моє довольне лице. Так, зараз я тут зафіксую камеру вже ось так. І разом з вами щось попробую. Я дуже-дуже хочу щось попробувати. М-м, я хочу м-м, запах, запах цих духів понюхати. М-м, красота! Ляпота! І як добре, що я не лишилася, не лишилася в ліжечку, не проспала цей вечір, а все-таки розпакувала з вами цю посилочку. І завтра зранку я вже зможу накрасити віки, попробувати е, нові тінюшки. І знаєте що? А я, напевно, зроблю, знаєте, я колись дивилася часто, е, ще як молода була е, і зелена, макіяжі. От відео е, дівчаток, які дуже красиво роблять макіяж. Прям мені подобалося. Я навіть пробувала раз чи два, я на своєму каналі, ну, щось таке подобу того е, робила. Мені от було цікаво, як в мене це вийде. Скажу вам так, не просто це знімати макіяж. Але зато яка потім радість, коли ти такий весь при параді, гуляєш ще півдня біля дому. Тому що, як правило, ну, в житті я крашуся крайні скромно, <laughs> так чуть-чуть очі підвела, губки, ну і там легенькі там бібі-кремчики, то дуже рідко. І так, духи. М-м. М-м, цікавий запах. А, хочу пшикнути. М-м. Пахне. Пахне гарно. Мені подобається. Буду користуватися з задоволенням. І так, що таке? Я шукаю, де в мене тут салфеточка найближча. Найближче знайшла. Я хочу повитирати губки. М-м. І попробувати помадку. Хто тільки включився, не зважайте, що в мене блистить личко, в мене кремчиком все намазано. Але помадку я хочу попробувати. Так, і раз в мене тут є зеркальце від тінюшек, так і зроблю. І до чого я вела? Так як в мене вже є, збільшується кількість косметики, туш нова, там ще в мене інші є варіанти, то я думаю, що я якось таки попробую подивитись оті відео, які я колись дивилася. Ну, мені не хочеться такого буденного макіяжу. Я хочу от підняти собі настрій, знаєте, такої якоїсь Вау-ефект, от якісь такі очі, прям такі вау, стрілки, помада поярче, е, можливо, якісь кудрі там зробити такі, ну прям, ну щось таке, що я кожен день і взагалі не, ну, в своєму житті, чого я не робила. От попробувати щось новеньке. Як вам, до речі, така ідейка? <laughs> Пишіть в коментарях, чи вас таке цікавить, чи ні. М-м-м. Дуже ніжна помада. Е, мені здається, що це швидше блиск. Я читати не вмію, а може помада просто дуже-дуже ніжний колір. М-м. Мені навіть здається, що м- це більш мій природний колір. І така помада мені точно підійде на кожен день. М-м. Балдю. Супер. Так, вибачайте, що я трошки тут пораділа. Ну, так мені захотілося. І з'їм, напевно, одну конфетку. Незважаючи, що вечір, ну, так мені хочеться. Вип'ю водички, чайку, до речі, щось не знаю. Ну, зараз не буду, буду вже допивати свою водичку. Так що, ось така от в мене вийшла радість, розпаковочка разом з вами. Це дуже для мене зараз також, ну, прям, ну, все, все, що треба, ну, <laughs> в цій посилці буду радіти. До речі, ці конфетки теж хочеться попробувати, але зараз е, на ніч глядя, от якихось нових смаків не хочу. Я, я от смак цієї конфети е, помню, пам'ятаю, Мончері. От її і з'їм. І чай чаювати буду, а буду, так що, якщо хочете, пишіть в коментарях, буду почастіше виходити вечірком, просто полялякати, поговорити, обсудити якісь е, теми, просто згадати щось з дня сьогоднішнього або з минулого. Е, і так, що хочу сказати насчет макіяжу. Далі мене ця тема щось от зацепила, е, значить продовжимо її. Дуже ніжна помада. На губах, ну, не відчуваю, прям нюд, мій, причому мій, прям мені, по-моєму, підійшов, ідеально злився з кольором. Е, і так, е, що хочу сказати, що я не, як то, не б'юті <laughs> блогер далеко не, е, але мені хочеться от якогось такого попробувати яскравого макіяжу. Що в мене вийде? Не знаю, може взагалі якась ерунда вийде, повне таке, знаєте, ге. <laughs> Але от хочу попробувати, чому б і ні. Е, а вдруг буде інтересне щось. Так що, якщо ближчим часом дітки мої нормально підуть в садочок, до речі, діти мої вже два дні були вдома, хворіють, у них е, щось таке, як кон'юнктивіт, щось з тої серії. Ну, тим не менше, температури в них немає, вони активні, але в садочок я їх і не пускаю.
Завтра неділя, вихідний день, так що можу дозволити собі посидіти сьогодні з вами, побалакати. Вечорниці так вечорниці. А завтра собі дозволю на годинку довше поспати. Ось так. Буду робити собі маленькі приємності почастіше. Ось такі от справи. Посилочку з вами відкрила, водичку допиваю. Основне вам розказала. В процесі спілкування хороша ідея мені прийшла. На мій погляд, хороша. А ви пишіть, сподобалась вона вам чи ні. І чи хотілося, до речі, вам колись е, от попробувати зробити собі такий от вау-макіяж, е, такий, знаєте, як то карнавальний. О, швидше карнавальний, ніж буденний. Е, от мені цікаво, робили ви такий макіяж, чи, може, хотіли зробити, але чомусь його не робите, з якихось причин, так як я, не знаю, от, е, ідея є, але от е, в життя її ніколи, в принципі, не воплощала. Якийсь такий більш вечірній святковий макіяж я знімала, ну, це таке баловство, а іменно такий вау! Отакого мені хочеться. Так що, раз хочеться, значить ближчим часом точно таке відео вийде. Ну, а на цьому, напевно, сьогодні буду прощатися з вами. Не хочу затягувати, займати у вас вільний час. Рада була поспілкуватися, рада всіх бачити, хто був на ефірі. І до нових вечорниць, до нових зустрічей, до нових відео. Люблю, цілую вас. Па!